Нашої душі, нашого тіла, то, в принципі, до чого нас учить, до, до чого нас веде церква, Святе Письмо, до чого нас направляє сам Господь. Ми, будучи у церкві, люди віруючі, християни, можемо багато років ходити в храм, можемо, не знаю, вивчити досконало навіть на пам'ять Святе Письмо, цитувати святих отців, але може настати такий трагізм у наших відносинах з Богом. І цей трагізм буде пов'язаний з тим, що ми взагалі, будучи в церкві, не пізнали благодаті. І дуже часто так і буває, що люди життя жили, а досвіда благодаті життя у Бозі не мають. І це трагедія, в першу чергу, кожної людини. І <clears throat> тому, якби, щоб так не було, церква нам вчить через святих отців, через богослов'я, щоб ми не тільки традиційно, браття і сестри, виконували певні якісь обряди, тому що це все дуже легко навіть, якщо так зробити. Людина має такі нейронні зв'язки, які називаються привичка. Все дуже легко входить у привичку, і людина потім все робить на рутині, на автоматі, не вникаючи в суть навіть тих справ, що вона робить. Людина легко може, наприклад, молитися кожен ранок і вечором молитву Господню «Отче наш», тим не менше мати обіжатися на людей, не прощати людей. І навіть не вникаючи у слова, що там у тій молитві говориться. Так от, коли людина має хоч трошки досвід благодаті в житті у церкві, вона всі слова молитви, які буде чути, вона як мінімум буде хоча б собі їх ставити у, що чи я, Господи, так роблю, як я молюся. І це один аспект лише життя в благодаті, тобто це є е, життя, наповнене змістом. Да, це не думайте, що це життя, яке е, воно без скорбей, без болізней. Дуже часто люди помиляються, тому що думають, що якщо в благодаті, значить це все має бути пучком, це все має бути, як кажуть, як по маслу, і, і фінансова складова добре, і люди навколо тебе всі хороші й добрі, і все добре, значить я в благодаті. Це такий софізм, який взагалі чуждий православній вірі.
Тому що апостоли сьогодні, як аргумент привожу до сьогоднішнього праздника. Апостоли, які б сьогодні укусили цієї благодаті, побачивши Господа преобразившогося, їм так було добре, що вони забули за все і просили Господа, щоб три палатки тут, що вони і додому не хочуть йти, вони тут будуть з ним постійно. Які вкусили благодаті, яка їхня була потім участь. Апостола Петра розіп'яли вниз головою. Апостола Іакова, який був сьогодні теж на горі Фавор, один його одного з перших убили, будучи єпіскопом Єрусалима, його одного з першого, він був один із перших мучеників. Один Іоанн Богослов не помер мученицькою смертю, але це не значить, що він не мав скорбей. Тому, браті і сестри, досвід благодаті, він і пов'язаний з тим, що треба нам і пережити і скорбі, і Голгофу, і всі ті випробування, які Господь нам посилає. Но ізюмінка в тому, що коли людина в благодаті, вона це все з Господом прийде. І тому наша з вами ціль, сьогоднішній праздник, задати собі кожне питання, що я роблю не так і чому моє життя не є в благодаті з Богом. Що не так? Можливо, дуже сухі відносини, можливо, для мене церква на десятому місці, і я просто йду, бо треба дань віддати традиції. Можливо, у мене дуже слаба віра, тому що я вроді й молився і просив, а Господь мене не чує. І у кожного із вас є, і у мене особисто є теж такий досвід відсутності великої благодаті, коли ми ніби і розуміємо, і умом усе якби розуміємо, як має бути, а так не виходить. І Господь нам дає вкусити і таке відсутність Його, Його допомоги. Для чого, браті і сестри? Для того, щоб ми осознали, що ми без Бога нічого не можемо зробити. Відсутність, коли кажеться, що все, все проти тебе, і тоді Бог заступається за цю людину, тільки би людина не впала в безвір'я, не роптала, не осуждала, а благодарила за те, що є. Тому <clears throat> до теми благодаті вона не дається легко. Є у богословії Православної церкви є так звана предварительна благодать. Що це таке? Це коли Господь своїм промислом устрояє якісь такі речі для людини, чи навіть робить чудо.
Навіть створює якийсь благодатний момент, коли людина може увіритися і сказати, що я отут знайшов істину, і це є дійсно там, де мені добре. Але потім практика духовного життя показує, що ця предварительна благодать, вона віднімається. І вже без труда не виймеш, як кажуть, і рибку з пруда. Уже легко так, якщо поначалу людина воцерковилася, їй так легко молитися, їй то все цікаво, і вона Святим Письмом прям парить, а потім настане час сухості, бездождія, коли душа, душа буде черства, коли будуть тобі пакості робити, за які треба не отвічати око за око, а любити навіть тих, хто тобі погано робить. От тоді момент, коли вже треба трудитися для отримання цього благодаті. І сьогоднішній праздник нам це показує. Треба апостолам було не спати, взятися в руки і йти з Господом на гору, тобто докласти труд. Багато людей, вони лежать на ліжку там чи сидять вдома і рахують там, завідують іншим людям, ніч не роблять, кажуть, от у нього є, у мене не є. А ти ніч не зробив для того, ти труда, ти палець об палець не вдарив для того, щоб хоча б щось отримати. Отак і в духовному житті. Якщо ми не візьмемо свій хрест і не почнемо йти вгору за Господом, де теж будуть і бурі, і вітер проти нас, і непогода буде, але ми маємо йти до тої цілі, яку ми поклали. Це вже, якщо хочете, вже досвід іншої благодаті, яка дається тільки з трудом. Тому цей праздник прекрасний, світлий. Я іскренньо всім бажаю, щоб кожен собі поставив питання, чому я не в благодаті, і що мені для того треба зробити, щоб я оцю благодать, яка сьогодні ісходить із гори Фавор, цей фаворський нетлінний світ, нетварний, це є божественна енергія, якщо хочете, йти до цього, що я маю зробити, щоб мені до цього стремитися. Кожен собі нехай буде чесним, відвертим, тому що з Богом тільки так можна знаходити свої відносини, тільки на максимальній іскренності. Якщо ти з Богом десь картавиш душою, то ти і з ближніми так будеш, будеш все одно кривити, неіскренній, лукавий бути. Тому все починається з простоти відносин. І люди навіть цінують у кожній людині, коли людина і то, що говорить, вона то робить, або, ну, як мінімум, як кажуть, не лицемірить.
Так само Бог, Він теж дивиться на наші немощі, Він все знає, де ми можемо впасти, що ми можемо понести, але наше завдання просто ставити цілі, до цієї цілі йти. Тому що, повторюю ще раз, без важкої праці немає результату. І бажаю вам всім цього, цієї благодаті, цього фаворського світа. Ще раз всіх з праздником. Благословення Господнє на вас, того благодатію і чоловіколюбієм, всегда нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання.